Вони одні з перших пасажирів маршруту, що зник із карти міста ще у лютому дві тисячі двадцять другого. Але нині, вперше за часи широкомасштабної війни, знову повертається на рейки. Відтепер трамвай номер п'ять буде з'єднувати вокзал Харків-Пасажирський та Одеську, перетинаючи при цьому центральну частину мегаполісу. Для багатьох користувачів громадського транспорту таке рішення стало справжнім приємним сюрпризом. У першу чергу це про наш комфорт та повернення до звичного ритму життя, кажуть пасажири.
Я якось не чекала, ну все ну зручно.
Дуже добре, вона до вокзалу ходить. А так до Малишева. До, тобто так, як вона ходила, дуже добре. Шестерку розгрузити дуже треба.
Зручно загалом у нас зараз громадським транспортом користуватися?
Дуже зручно. Дуже зручно. Декілька разів на тиждень точно їжджу.
Зручний маршрут від вокзалу Харків-Пасажирський до Одеської, щоб швидше добиратися без пересадок, без нічого. Давно чекали. Дякую Ігорю Терехову, що повернув цей маршрут. І хай надалі удобні маршрути повертає, щоб було швидше користуватися їми без пересадок.
Хочеться подякувати за цей маршрут, бо дуже довго чекали, дуже зручно добиратися, особливо до ринку кінного.
До війни п'ятірка ходила за скороченою схемою із парку машинобудівників до Одеської, а от до вокзалу не доїжджала вже понад п'ять років. І саме це стало викликом для міста. Муніципалітет взяв за мету не лише повернути маршрут, а й зробити його ширшим за довоєнну варіацію.
Це один з тих маршрутів, що не курсував з лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто з початку повномасштабного вторгнення. Чому саме цей маршрут? Тому що, мабуть, на нього була найбільша потреба від мешканців міста, було дуже багато звернень громадян, щоб ми змогли єдиним маршрутом поєднати район Одеської, район вулиці Морозова, Кінного ринку та центр міста з залізничним вокзалом.
Нині на лінії працює шість вагонів, інтервал близько двадцяти хвилин. Маршрут курсує зранку до вечора протягом дванадцяти годин, забезпечуючи денний пасажиропотік. Оскільки сполучення проходить через серце Харкова, район, де транспортне навантаження завжди було значним, то й попит на новий-старий маршрут відповідний.
У нас наразі збільшується потреба в перевезенні пасажирів саме до центру міста, з центру міста, тому маршрут, що тут курсував, номер шість, він постійно був завантажений і були звернення громадян саме до покращення сполучення у центральній частині міста.
Повернення трамваю номер п'ять стало можливим без масштабних реконструкцій. Колії та контактна мережа були у задовільному стані, залишалося лише вдихнути в них життя. Вагони підготували, маршрут продумали. А ось із людьми, які цими вагонами керують, складніше. У місті відчутний дефіцит водіїв, і це вже справжній виклик для транспортної системи Харкова.
Підготовка більше була З точки зору підготовки в рухомого складу, тобто вагонів трамваїв, з підготовки водійського складу, бо, ви знаєте, у нас дуже сильно не вистачає водіїв. Загалом, якщо дивитись на трасу маршруту, то всі ці трамвайні колії та контактна мережа була повністю наявна, просто по цій трасі не виконувався пасажирський рух транспорту.
Загалом нині щодня по буднях на маршрутах Харкова працює вісімдесят п'ять трамвайних вагонів. Це більше, ніж самих трамваїв, у місті їх сімдесят вісім. Секрет простий – частина техніки ходить здвоєними складами. Два вагони з'єднуються в один потяг. Щодо маршрутів, у профільному департаменті запевняють – далі буде більше. Мережу трамваїв у мегаполісі планують поступово розширювати.
Ми зараз готуємось до запуску двадцять третього трамваю до Х Т З, ну, лінії колишнього двадцять третього трамваю до Х Т З. Там зараз проводяться роботи щодо відновлення контактної мережі та ремонту колій.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.